Good morning, guten Morgen. Добрий день. Ти чуєш, як лунають різні мови світу, але найкрасивіша наша українська. Сьогодні про другу силу справжнього українця, і це мова і культура.
Вітаю, дорогі діти! Мова і культура — сила українського народу. Саме мова формує людину, передає від покоління до покоління звичаї, традиції та культуру українського народу. Мова багата та цікава, багата діалектами, історизмами, архаїзмами, які виникли в сиву давнину. Українська мова відрізняється від інших мов своєю унікальністю та милозвучністю. Діти, я пропоную вам доєднатися до марафону «Збагати себе українською». Для цього потрібно? А потрібно знайти цікаві, забуті українські слова, які вказують на назви предметів українського побуту, українських страв та природних явищ і пояснити їх значення. А презентувати результати своїх пошуків можна двома варіантами. Перший варіант – відео. Наприклад, я долучаюсь до марафону «Збагати себе українською». Слово «парадичка» означає помідор, а слово «газдиня» – господиня. От другий варіант – колаж, приклад якого ви бачите на екрані. Це варіант, який вам більше подобається. Виставляйте в соціальній мережі Facebook на сторінці «Позашкілля Донеччини» з хештегом «Збагати себе українською».
Про третю силу ти дізнаєшся вже у понеділок, 10 червня. Клич друзів і доєднуйтесь до нас разом. Бувай!